Книга VIII. Майбутні часи. Історія без кінця. Епіграф перший. Бідність назавжди зробилася природним станом Греції, а доброчесність чимось наносним, що витворюється тільки мудрістю і твердим законом. Геродот. Історія. Епіграф другий. Отже, ви не зауважили, що то були янголи. Лібер Terribilis, у перекладі з латини «жахлива книга». Третій епіграф неможливо прочитати, бо його написано невідомою мовою. І нарешті епіграф четвертий, цитую: «Ми стоїмо на порозі хімії, що вивчатиме зміни від діяння тіл, які міститимуть у собі таку кількість концентрованої енергії, якої ми ще ніколи не мали до свого розпорядку. Сер Вільям Рамсей». Розділ перший. Будинки усе здавалися не досить високими, їх безупинно вивищували і будували їх на 30-40 поверхів, де скупчувались контори, магазини, банки, управи товариств, і все глибше копали під землю льохи та тунелі. 15 мільйонів людей працювало у велетенському місті при маяках, що горіли вдень, як і вночі. Небесне світло не проходило крізь дим заводів, якими місто було опасовано, але червоний диск сонця без променів часом виднів на чорному небі, перетятому залізними мостами, з яких падав вічний дощ сажі і вугільного пороху. Це було найпромисловіше й найбагатше місто у світі. Його організація здавалась довершеною, в ній нічого не залишилося від колишніх аристократичних і демократичних форм, усе було підпорядковане інтересам трестів. У цьому становищі витворилось те, що антропологи звуть типом мільярдера. Це були люди заразом енергійні й крихкі, здібні до могутніх розумових комбінацій і довгої праці за столом, але не дуже на спадковий нервовий розлад, що з віком посилювався.
Ці могутні люди, як і усі справжні аристократи, як патриції республіканського Риму і лорди Старої Англії, додержували великої суворости в звичаях. З'явилися аскети багатства. На трестівські збори сходилися люди з витягнутим обличчям, ямкуватими щоками, запалими очима, зморщеним чолом. Мільярдери, худіші, жовтіші, з сухішими устами і палкішим поглядом, ніж давні іспанські ченці, з невичерпним завзяттям віддавалися банковим та промисловим подвигам. Багато хто з них, зрікаючись усякої радости, усякої втіхи, усякого спочинку, злиденно жили у кімнатах без повітря і світла, упоряджених тільки електричними приладами, вечеряли яйцями з молоком, спали на розкладачці. Натискувати пальцем нікельовану кнопку – оце й уся була робота у цих містиків, що збирали величезні багатства, яких ніколи не бачили, і набували марної змоги уволяти бажання, яких ніколи не почували. Культ багатства мав своїх мучеників. Один з мільярдерів, славнозвісний Самуель Бокс, волів краще вмерти, ніж поступитися хоч манісінькою часткою свого добра. Один з його робітників, що покалічився на роботі і був звільнений без ніякої винагороди, вдався до суду, але через непереможні труднощі судочинства мусив облишити позов. Вкрай зубоживши й до розпачу дійшовши, він усякими правдами і неправдами добився до свого хазяїна і наставив на нього револьвера, погрожуючи застрелити його, якщо той йому не допоможе. Самуель Бокс не дав нічого і дозволив убити себе заради принципу. Приклад викликає наслідування, якщо походить згори. Ті, хто володів малим капіталом, а таких природно було найбільше, переймали думки й звичаї мільярдерів, щоб і їх за мільярдерів мали. Всі пристрасті, що шкодять накопиченню й збереженню багатства, вважались за ганебні, не прощалось ні млявости, ні лінощів, ні смаку до некорисливих дослідів, ні любови до мистецтв, а найбільше марнотратства, жаль засуджено як небезпечну кволість.
Усякий нахил до втіхи викликав громадську осуду, а ґвалтовне задоволення брутального бажання навпаки вибачали. Насильство справді здавалось менше шкідливим для звичаїв, як одна з форм вияву соціальної енергії. Держава міцно спиралась на дві великі громадські чесноти – на пошану до багатого і зневагу до бідного. Кволим душам, що їх людські страждання ще турбували, єдиний порятунок було вдавання, яке не було за що ганити, бо воно сприяло підтриманню ладу і непорушності установ. Отож серед багачів усі були або здавались відданими суспільству, усі подавали приклад, хоч і не всі додержували його. Дехто жорстоко почував гніт свого становища, але підтримував його з гордощів чи обов'язку. Дехто пробував якимсь вивертом хоч на мить крадькома того становища здихатись. Голова залізного тресту Едвард Мартен часом прибирався бідаком і ходив жебрати, наражаючись на лайку перехожих. Стоячи з довгою рукою на мосту, він якось посварився із справжнім жебраком і в запалі лютої заздрости задушив його. Усі свої духовні сили вони витрачали на справи, тож розумові втіхи їх не вабили. Театр, що колись процвітав у них, тепер переводився на пантоміми і комічні танці. Навіть п'єси з вродливими жінками занедбано, смак до гарних форм і розкішного вбрання був утрачений, до вподоби більше припадали клоуни-стрибуни і негритянська музика, а захват викликали тільки перли на шиї в статисток та бруси золота, що їх урочисто носили по сцені. Дами-багачки, як і чоловіки, повинні були коритися правилам поважного життя. За спільною всім культурам тенденцією громадська думка робила з них символи. Своєю суворою пишнотою вони мусили репрезентувати заразом і велич багатства, і його недоторканність. Колишнє лицяння скасовано, але світських коханців минулого часу потай заступали дужі масажисти або лакеї. Проте скандали траплялися рідко, майже всі вони покривались закордонною подорожжю, і принцеси трестів лишались метою загальної пошани.
Багачі становили тільки невеличку меншість, але співробітники їхні, яким був увесь народ, були їм цілком підкорені або цілком віддані. Вони поділялись на два класи – торговельних і банкових службовців та фабричних робітників. Перші виконували величезну роботу й діставали чималу платню, декому з них щастило відкривати власні заклади, постійний зріст громадського багатства і рухливість приватного достатку подавали найрозумнішим і найсміливішим з них всілякі надії. Певна річ, серед сили силенної службовців, інженерів та рахівників траплялись незадоволені й роздратовані, але всемогутнє суспільство і супротивників підкоряло своїй міцній дисципліні. Навіть анархісти були працьовиті й ретельні. Що ж до фабричних робітників, що працювали по передмістях, то вони були у стані глибокого фізичного занепаду і втілювали в собі тип бідака, що встановила антропологія. Хоч розвій деяких м'ясенів, зумовлених особливостями їхньої роботи, і свідчив нібито про їхню силу, проте в них знати було виразні прикмети хворовитої недолугости. Вони були недорослі, дрібноголові, вузькогруді і, крім того, відрізнялися від заможного класу численними фізіологічними аномаліями, зокрема частою асиметрією голови та кінцівок. І були роковані на поступове і невпинне виродження, бо найдужчих із них держава забирала в солдати, яких здоров'я недовго могло встояти проти повій та шинкарів, що юрмились коло казарм. Пролетарі виявляли дедалі більше недоумства, постійне послаблення їхніх розумових здібностей залежало не тільки від умов їх життя, а було й наслідком методичного добору з боку власників. Боячись робітників з ясним розумом, що могли поставити їм законні вимоги, промисловці всіма способами силкувалися здихатися їх, а на роботу брали переважно людей нетямущих і обмежених, нездібних обстоювати свої права, а все ж досить розумних, щоб виконувати свою працю, яка завдяки вдосконаленим машинам зробилася надзвичайно легкою.
Тому пролетарі нічого не спроможні були вдіяти, щоб поліпшити свою долю. Їм ледве щастило підтримувати страйками ставки своєї платні, та й страйки дедалі менше їм допомагали. Через властиві капіталістичному ладові кризи у виробництві виникали такі застої, що у багатьох галузях промисловості по оголошенні страйку страйкарів зразу ж заступали безробітні. Зрештою, бідолашні виробники поринули в похмуру апатію, не знаючи вже ні радощів, ні розпачу. А для громадського ладу такі якраз і були потрібним та зручним знаряддям. Отже, цей громадський лад виглядав найтривкішим з усіх, що будь-коли існували, щонайменше в людей, бо ж громада бджіл та мурашок своєю сталістю незрівнянна. Ніщо не віщувало загибелі режиму, спертого на найміцніше в людській природі, на гордощі й жадібність. Проте пильні спостерігачі примічали деякі небезпечні ознаки. Найпевніші, хоч і найменш помітні прикмети були порядку економічного і полягали в дедалі більшій перепродукції, яка спричинювала довгі і жорстокі кризи, що давали, правда, промисловцям змогу розбивати робітничі сили, використовуючи безробітних проти робітників. Виразніша небезпека випливала з фізіологічного стану мало не всієї людності. Здоров'я бідних таке, як і повинно бути, казали гігієністи, але здоров'я багатих лишає бажати кращого. Неважко було знайти в тому причини. У місті, де бракувало потрібного для життя кисню, дихали штучним повітрям, харчові трести за допомогою сміливих хімічних синтез виробляли штучні вина, м'ясо, молоко, садовину й городину, але вони шкідливо діяли на шлунок і розум. Мільярдери у 18 років лисіли, дехто з них часом заходив у небезпечне недоумство, хворі й стурбовані, вони платили страшні гроші нетямущим знахарям, і якийсь там нікчемний лазник, зробившись терапевтом або пророком, раптом збивав собі в місті медичний чи богословський достаток. Число божевільних раз у раз зростало, серед багачів усе більшало самогубств, що часто відбувалися в жахливих і чудних обставинах, які свідчили за нечуване розумове і чуттєве збочення.
Ще одна лиховісна ознака усіх дуже гнітила. Катастрофи зробилися тепер періодичним і регулярним явищем. Їх ураховували і приділяли їм дедалі більше місця в статистиці. Щодня вибухали машини, висаджувались у повітря будинки, поїзди, навантажені товаром, падали на бульвар, нищили цілі будівлі, душили сотнями перехожих і провалювались під землю, руйнуючи два-три поверхи майстерень і доків, де працювало сила робітників.